Давайте поговоримо про тварин, яких зображують в українських народних казках.
Зараз я...
У нас там є традиційні герої: вовк, лисиця, кабан, ведмідь, кобиляча голова.
Кобиляча голова.
А до речі, я ж, мені здається, єдина, хто не сказав свою першу дитячу улюблену казку, це Пан Коцький. Та, це казка, яку, мені здається, що це єдина казка, яку знав мій дядя, ну, дідусь. І він завжди мені розказував тільки її. І там, до речі, якраз зібрані всі вище названі персонажі. Кіт, лисичка, пан Коцький, кабан, вовк і ведмідь.
Зайчик.
Там і заєць.
Кажуть, що якщо зібрати усіх тварин з українських...
І помістити їх в рукавичку, <laughs> то вона розірветься.
Та нащо?
Щоб було тепло.
Я знаю, що я не вмію розказувати жарти, але не треба в мене їх з голови красти.
А, ой. А, це ти хотіла сказати це саме?
Ну, генії мислять однаково, я все розумію.
Та.
Та, тобто я перебила твій жарт, в тебе не було якоїсь.
Так, Роксана, так.
Вибач! Я це зробила не хотячи. Можемо поговорити про тварин?
Чекай, тобі казка «Пан Коцький» подобалась через те, що ти її часто чула?
Так. Ну, тому що це просто така найтепліша казка, ну, з мого якогось дитинства, тому що, ну, це перша казка, мені здається, яку я почула.
А ще там нікого не з'їли.
А ще там нікого не з'їли, ну, і вона, знову ж таки, мені завжди подобалось щось смішне. Я не знаю, якось ще дядя це дуже смішно розказував, тому що там ж, типу, в чому суть казки, там лисичка-сестричка знайшла оцього кота, якого вже вигнали, бо він миші не ловив, і він пішов в ліс, і вона каже, давай ти мені будеш за чоловіка, я тобі за жінку, і давай разом жити.
Так, ну що це за лисиця, яка йде просто по лісі, бачить якогось нещасного старого кота і каже, будь мені за чоловіка.
Та.
Лисиця у відчаї.
Взагалі не полюбірлива.
Ось яка це лисиця.
О, у мене в дитинстві було видання 100 казок Абаби Галамаги, і типу там пан Коцький.
В дитинстві в тебе це було? Я це просто племінниці купляла в дорослі.
Роксана, ну не всі такі, як ти тут.
Ну, come on, її видають уже дуже-дуже давно, мінімум років 20.
Так. А, ну тоді добре.
Спокійно, все не так погано. От, і там він був таким прям чудовим котом.
Та вона в тебе теж десь була.
Прям, я б завела такого кота собі, так.
Пан Коцький?
А я сьогодні переслуховувала цю казку, і вона в мене викликала якісь дуже змішані відчуття.
Чого? Вона ж так, вона смішна.
Ну, не знаю, оця лисиця, я ж кажу, оця лисиця, що йшла по лісі, знайшла того кота, взяла його собі в чоловіки, потім вона його відгодовувала, ним залякувала всіх інших тварин. Я щось взагалі сьогодні, чесно, не в'їхала в неї.
Ну як? Вона просто розважалась. Ну, тобто є ж оцей стереотип.
Вона використала його для своїх розваг.
Пана Коцького?
Це
Так.
Пан Коцький поїв нормально.
взаємовигідна співпраця.
Ну, типу ж там.
А йому більше нічого не треба, він кіт, алло.
Так, і там ж, типу, в чому суть була? Там ж він, хто не знає, якщо ви не знаєте, то пишіть в коментарях, що не знаєте. Якщо всі знають, то на що розказувати два рази. Але там, типу, він просто почав жити з нею, вона хотіла його познайомити з іншими лісними цими і сказала зайцю, який, типу, виконував роль гінця, про те, що але я не знаю, пан Коцький, він, ну, щоб він вас всіх не поїв, а там, типу, і ведмідь, і так далі, і ведмідь, і вовк, і кабан, і всі такі, о Боже, треба його якось задобрити, вони накрили стіл, типу, всяке м'ясо позносили і так далі, багато всього було, і він прийшов, а вони вирішили поховатись. Один на дерево, один...
Вона їм сказала, що вони поховалися, бо він їх розірве.
Бо він їх розірве. І один там на дерево, один, я не знаю, десь в кущах був, наскільки я пам'ятаю, інший ще десь.
Скажіть, є відчуття, що іноді жінки ідеалізують своїх партнерів? <laughs> Це якась така діч насправді.
Лисичка...
Ця лисиця.
Ну, правда.
Це дуже діч.
Вам не подобається? Чому вам не подобається ця казка?
Ну, типу,
Ні, не суть в тому, що не подобається. Просто сьогодні, знаєш, я її переслуховувала в дорослому віці, і я щось взагалі, що це було?
насправді, якщо вдуматися, то вона ок. Тобто лисиця – одна із таких ключових персонажів нашого так званого лісу. Але в нас є цар лісу, ака лев.
Залужний.
Але у нас немає якби лева конкретно в цьому лісі, тому вона завела собі щось схоже на лева – кота.
Але воно таке, куди його?
Але вона залякувала ним всіх так, ніби то був лев.
І залякала, при тому, що це ж сам кіт налякався, кинувся в корчі, нігті, ну, натрапив на кабана, нігтями в нього вп'явся, кабан, ну, типу, теж злякався, кіт злякався, вискочив на дерево, де ховався ведмідь, і вп'явся в ведмедя, бо він дряпався. Цей ведмідь налякався, впав з дерева, впав на вовка, і всі вони, типу, були такі, о Боже, він на нас напав, при тому, що, ну, це був кіт наляканий. Ну, і це смішно.